Всім привіт! Сьогодні навчимося створювати клас в класрумі для учнів. Отже, спочатку ми заходимо в Google Class. Як ми це робимо? Просто відкриваємо вкладку Google і натискаємо на дев'ять крапочок вгорі справа, обираємо клас. Тут нам вискочать усі-усі класи, в яких ми беремо участь або в яких ми вже вчителі. Нас цікавить створити новий клас. Що ми робимо? Натискаємо вгорі справа на плюсик. Натискаємо. І оскільки ми створюємо клас, то ми будемо натискати «Створити клас». Погоджуємося з усім, що тут є. Натискаємо «Продовжити». Називаємо клас. Наприклад, у мене буде це другий клас. Тут далі можна вже не вписувати нічого, натискаємо «Створити». Чекаємо. І ось у мене вже другий клас створився, і він е, автоматично відкривається. Зверніть увагу, що у нас ось тут є код курсу. Ми дітям можемо відкрити його ось так, показати. І діти можуть, ось там, пам'ятаєте, ми натискали «Створити курс», а там є ще «Приєднатися до курсу». То діти мають натиснути «Приєднатися до курсу» та ввести ось цей пароль. Можна просто створити, копіювати посилання, посилання скопійовано, і не треба буде нічого їм вводити, а просто в Viber скинуть ось те посилання, яке ми щойно скопіювали, і діти просто переходять за тим посиланням у ваш клас. Перед тим, як запросити дітей в клас, пропоную вам його налаштувати. Натискаємо вгорі на шестерню справа. Відкривається у нас налаштування, і ось тут, де у нас стрічка, пропоную краще обрати, що студенти можуть лише коментувати, щоб там нічого вони самостійно не виставляли. І завдання в стрічці сховати сповіщення. Ми зберігаємо ось це. Що це означає? Що у нас, бачимо, в класрумі є чотири вкладки: стрічка, завдання, люди та оцінки. Стрічка – це те, що ми будемо друкувати. Наприклад, перше повідомлення ми напишемо «Усім привіт».
Тут ми можемо прикріпити файли, ставити із Google диска, вставити відео з YouTube, завантажити файл або посилання. Ми нічого зараз робити не будемо, просто натискаємо «Опублікувати». І діти, коли зайдуть у вас, до вас у клас, вони вже побачать ось це повідомлення. Усім привіт! Подивимося, що у нас тут в завданнях є. В завданнях у нас немає нічого, але вчителю хочу сказати, зручніше, коли всі завдання розтасовані по темам. Тому ми натискаємо на плюсик «Створити», і нам потрібно створити тему. Перша тема у мене буде математика, додати. Друга тема у мене буде українська мова, додати. І третя буде тема «Я пізнаю світ», додати. Ось так у мене створилося три теми. Уявимо собі, що один урок ми вже з вами провели. Що я маю зробити? Дати дітям домашнє завдання. Отже, я натискаю на плюс «Створити». Якщо мені треба, щоб діти просто ознайомилися з якимось матеріалом, ми надсилаємо, ми створюємо просто матеріал. Тобто діти не будуть надсилати жодних мені домашніх завдань. І я напишу це, наприклад, це було сьогодні п'ятнадцятого нуль восьмого по математиці. І напишу перше, переглянь ем, схему, наприклад. І все. І ми ось тут натискаємо, мені ж цю схему треба додати, натискаємо «Завантажити». Тут можемо обрати останнє, додати мій диск. Нам зручніше, ну, можливо, <laughs> вам ні, мені зручніше додати і натискаємо «Перегляд» і шукаємо, де у вас на комп'ютері є ось ця картка. Воно завантажується, є. І ось тепер ми вгорі справа натискаємо, обираємо тему, це у нас математика, так? І натискаємо «Опублікувати». Дивимося, у нас з математики вже з'явився, з'явилося одне завдання, але воно не потребує відповіді. Тобто діти відкривають його і просто його переглядають. Створимо зараз завдання, яке потребує відповіді. Отже, я натискаю «Створити завдання». Знову ж таки, сьогодні я його друкую, і це буде, наприклад, українська мова. Я натискаю перше, сторінка вісім.
Зошит для домашніх завдань. Друге, вивчи правило. Є. Ми дітям домашнє завдання задали. Тепер дивимося бали. Ми можемо поставити без оцінки. Термін виконання. Якщо домашнє завдання сьогодні виконують, значить до завтра. Обираю я шістнадцяте серпня. Так, можемо обрати тут закрити завдання після терміну виконання, тобто якщо дитина просрочила, вона вже його не зможе виконати. І оскільки в нас укрмова, то тему ми обираємо українська мова. Є, і натискаємо «Призначити». Ось таким чином дивимося з української мови, у нас вже з'явилося завдання для дітей. На цьому поки що все.